Мене звати Ростислав, і в цьому відео ми розглянемо фотографії, зроблені на Золочівщині, на північному Поділлі, західній території України ще задовго до прибуття в Канаду. І в Канаді я є вже більше 3 років. Тут ми спостерігаємо помідори в лісі, і, як не дивно, це стає дедалі частіше, відпочивальники лишають плоди, і вони поростають. Тим не менше сумніваюся, що вони переживають зиму ці рослини, але тут це є біля Єлиховича на Золочівщині в сосновому лісі поряд з ожинами шорсткими. Тут ми бачимо книги, які я використовував для вивчення англійської мови. Але тепер в епоху інтернету це вже можна все знайти в аплікаціях і не потрібно навіть купувати. Тут це є подорож до Касової гори в Івано-Франківській області. Тут є багато цікавих видів рослин з Червоної книги України, сон-трава, наприклад, і, звичайно, цікаві породи. Також наявно велике водосховище з якимись будівлями. Подорож була зроблена на початку весни 2019 року. В цьому ж році у квітні було здійснено подорож в Кременецькі гори і було розглянуто гірський масив від села Куликів до села Підлісці. Також вдалося побачити Кременець здалеку, але далі почався дощ і довелося вертатися назад декількома автобусами до Золочева. Це конічні гори з крейдою, мергелю, піску та вапняку з плоскою вершиною на цій території. Лісові породи є різноманітні, це і хвойні ліси, і листяні, буки і граби. Також є численні скелі, що схоже на закинутий кар'єр, також пам'ятаю. Багато різноманітних порід. Територія входить до Національного природного парку Кременецькі гори. Тут є вигляд хати, в якій жили моя бабуся, батько і прабабуся і так далі. Це стара хата з 1938 року, здається. І в ній жили до 70-х років. І сумніваюся, що вона ще досі є в такому вигляді, оскільки це ще старі фотографії 2019 року. Ну а тут це вже є сад з тої хати, де живуть мої батьки. І дуже багато тут є квітів, і називають це навіть ботанічним садом якийсь. Сусіди, наприклад. Дійсно, там вкладено багато праці. Це все дуже тяжко доглядати, але виглядає дуже гарно. Ці фотографії зроблені у 2019 році на протязі 2 тижнів. Дійсно є багато квітів, і бабуся докладає дуже багато зусиль по догляду за цим.
Різноманіття дійсно велике порівняно з іншими садами. Так само і вазонки численні, і овочі неподалік. Ну, а це потребує дуже багато праці. Кожного тижня треба щось підрізати. Тут і троянди, і якісь декоративні вербозілля, які легко визначити. Воно також і дичіє в Україні багато з того всього, і риси, наприклад, часто можна побачити при дорогах. Це захопливе явище спостерігалося 13 червня 2016 року в околицях села Верхобуж, Золочівський район, так званій Верхобузькій гуті. Це було поселення, яке існувало і було знищене під час Другої світової війни, там жили поляки, і стало досить швидко зрозуміло, що це іграшка, яка гралася з повітрям. Це було залишено, власне, поляками, які відвідали це місце. Там є їхні пам'ятки, і вони часто відвідують і лишають такі якісь іграшки. Хоча це далеко від пам'ятників, ця куля залетіла декілька кілометрів. Тут лишилася біля цієї дороги, і ця дорога, вона вже не є в тому стані, що була, вона вже заросла в значній мірі, люди їздять там все рідше і рідше. Вона проходить серед такі лісові долини, і там річка тече також В'ятина, і проходить через ту ріку без ніякого моста. Було б цікаво подивитися, як воно зараз виглядає. Тут це єдина популяція ясенця білого червонокнижного виду, який розміщений тут біля села Підлипці. Дуже цікава популяція для вивчення. Echinopsis oxygona. Типові кактуси, які вирощуються в Європі в горщиках, і деколи їх можна також і поставити на двір у літі, і тут вони цвітуть у червні-липні 2019 року. Цвітуть вони досить рідко, раз в рік, і це цвітіння довго не триває, кілька днів. І тут же в цей же час цвіла Yucca filamentosa. Цілком ймовірно, це вона, оскільки це найбільш поширений вид в культурі цього роду. Голубі вікна або Блакитні озера – одне з найбільш цікавіших місць у Північному Поділлі, розташоване на околиці лісу Фагус силватіка, порода основна за 1,5 км на схід від колишнього села Майдан, колишній Бродівський район. Абсолютна висота над рівнем моря дорівнює 355 метрів. Довжина озера дорівнює 43 метри, ширина 24 метри, глибина близько 14 метрів. Назва озер символізує колір води. З дна озер б'ють джерела, які не замерзають. Тим не менше вода зверху замерзає узимку, Але кожного року це все міняється і рівень води час від часу змінюється. Декілька разів я лише відвідав це місце в різні роки, хоча, звичайно, воно заслуговує набагато більше уваги і також включення у Національний природний парк Північне Поділля. Ці фотографії, як і наступні, зроблені у 2019 році, щоправда, корови також перший раз були сфотографовані у 2017 році. Це теж біля того ж озера, біля села Ясенів. І ці корови дійсно це дуже рідкісне явище побачити стільки корів, коров'ячу ферму, яка ще працювала в той час. І дійсно колись так було видно біля кожного села за часів, коли ці ферми були в кожному селі, тепер же їх дуже мало. І це було дуже вражаюче побачити стільки корів одночасно на цих уже диких луках на місці колишнього села Майдан. І з року в рік вони там паслися неподалік великого лісового масиву. І це вже досить поширене явище, що можна вирощувати кавуни в Золочівському районі. Щоб вони мали більші плоди, потрібно зрізати стебла, коли вони мають достатню довжину для вирощування ще кількох плодів. Це фотографії з 2019 року, але, звичайно, кожного року розмір кавунів буде різним. Silphium perfoliatum – це рідкісна культивована рослина з Північної Америки. І тут є цікава історія, як вона опинилася в саді в селі Лиховичі. Знайшов я її спочатку в Тернополі, де вона втекла з ботанічного саду педагогічного університету і була просто біля паркану. Я взяв насіння з цього виду і зберігав його в коробці протягом 1-2 років. І воно не пропало. Його вдалося виростити в полі. І у перший рік на поверхні з'явилося лише листя, але у березні наступного року потрібно було щось вирішувати з цим, оскільки поле треба було розорати. Я викопав ці сіянці і посадив їх в квітник, який фактично заріс невдовзі. І вже наступний, власне, цей рік, коли я посадив квітник, воно цвіло. І далі воно цвіло наступні роки. Рослини виросли міцніші і стали здоровіші. І досить легко воно пристосувалося до цих заростей саду. Cytisus scoparius – це такий кущ, який насправді може бути інвазивним видом в Північній Америці, але тут він є нативним і він не займає таких великих площ на межі Рівненської та Львівської областей. Тут, неподалік села Бучина, його вдалося знайти в таких великих групах, що досить рідкісно для цього виду. Зазвичай він є на узлісся, має великі жовті квіти, а потім такі чорні плоди. Тут це є фігура Марії на якихось руїнах біля села Теребеші, просто в лісі.
І дуже багато є таких всяких колишніх споруд, руїн на території Голгірського і Вороняцького масивів, які ще потребують свого вивчення, документування. Фотографія з осені 2019 року. І тут ми переходимо на Підкам'янщину з її численними польовими дорогами, безкраїми полями. Лісів стає дедалі менше і менше, коли ми переходимо в Тернопільську область, то їх ще менше. І Великий Камінь – це, звичайно, відома пам'ятка, хоча раніше він був ще більшим. Камінь дуже подряпаний, пошкоджений багатьма людьми. Там є також і печера невеличка, яку навіть не вдалося замітити, як я там був. Камінь видно досить здалеку. І ці написи, це, звичайно, дуже погано виглядає. Ну, але загалом в Україні це типове явище, бачити різні написи на різноманітних екологічних пам'ятках, і пам'ятках природи, і пам'ятках отаких всяких скель і каменів. Неподалік є також і територія Національного природного парку Північне Поділля, і є невеличкі фрагменти лісу. Проводилося обстеження в той час, це була осінь 2019 року. І тут це є краєвиди Золочева зі сторони Золочівки, поля, збір урожаю. На цих двох фрагментах дуже тонкого, не широкого поля, але довгого, мабуть, 100 метрів. І пасовище, звичайно, біля села Золочівки, корови останні, які ще тоді були. І загалом вигляд пасовища вже повністю змінився, наскільки я чув, і його вже, мабуть, і немає. Тут це є скелі, які досить поширені в цьому регіоні, гора Вапнярка в Золочівському районі біля села Метулин, 8 листопада 2018 року. Там є багато таких скель, навіть прокладався туристичний маршрут у лісі, ну загалом їх не так просто знайти. Неймовірне явище – це спостерігати цвітіння білоцвіту на Золочівщині в північному Поділлі. І тут один з таких крайніх локалітетів біля села Скварява, вже на межі Золочівського району тодішнього. І це дуже велика така популяція білоцвіту неподалік річки Західний Буг. Звичайно, багато таких місць є, але це було одне з перших, яких я побачив в такій великій кількості. А тут це є в'їзд, власне, в долину річки В'ятина, в так звану Верхобузьку гуту урочище. І ці знаки мені сподобалися найбільше в Північному Поділлі, мабуть, оскільки вони зроблені дуже гарно, і картина птаха, сови теж якраз тут вписується дуже добре, бо ця сова саме там і поширена. Обстеження Тернопільського району – це ще була зовсім інша сторінка моїх досліджень, і тут це є в Тернопільському районі, вже важко сказати, біля якого села це точно було. Десь в районі сіл Баворів, Грабовиця, Застав'є, такі скелі, лісів, ярі. Також обстежувалися ділянки і біля села Смолянка, там же десь було і озеро такі в лісі, повністю ізольовані лісові озера. І якщо дивитися по карті, то очевидно, що це було ці озера десь біля Смолянки і Баворів. І там теж були види червоної книги, і дуже багато лісів спостерігав я в Тернопільській області, в Тернопільському районі. І, звичайно, ще планувалося навіть і багато обстежувати, але я все ж таки віддав перевагу Золочівщині. І такі далекі подорожі не особливо підтримувалися в моєму середовищі. І планував, що ще туди поїду, але, як завжди, не склалося. З того, що обстежив, то, звичайно, це було багато лісів в північному регіоні і на західному регіоні Тернопільського району. І що цікаво, ліси там невеликі, заблудитися дуже тяжко, хоча і траплялося. Поля просто суцільні навколо, а навіть ці фрагменти лісів, вони були живими і багато можна було там побачити з рідкісних видів, орхідеї, і весняні квіти, і рослини. І це все робилося пішки, просто бігом, також автобуси зрідка і залізниці, але навіть до них потрібно було бігти великі відстані до тих автобусів чи до залізничної станції. І, власне, там вдалося таки зібрати перший досвід щодо визначення рослин. Навіть не скільки на Золочівщині, скільки саме почалося все так і активно з Тернопільського району ці визначення видів. Подорожі з собакою це завжди захопливо, а тоді так було прийнято тримати його на прив'язі в моєму середовищі. Звичайно, я не є прихильник таких ідей. І коли ми подорожували, він долав досить великі відстані поряд з моїм велосипедом, і ми дійсно спостерігали цікаві місця. Хоч це було і дуже рідко, але тут, наприклад, ми досягнули відстані з Золочева до Верхобужа, точніше до Верхобузького заказника, і в цьому лісі, де я був багато раз. Це є важливий ліс для багатьох видів червоної книги, він входить в склад Національного природного парку Північне Поділля. А навесні 2017 року ми також проїхали відстань дуже велику із Золочівки, що біля Золочева, аж до села Жуличі, і тоді я шукав відоме місце знаходження білоцвіту весняного. І, звичайно, це було безпроблемно знайти його, оскільки воно було неподалік траси, і з псом ми аж туди доїхали і зробили декілька фотографій. Дуже багато цікавих краєвидів є на відрогах оцих височин Вороняцького горбогір'я і Гологірського, і тут є вигляд на Олеський замок з сторони Хватова.
З Підгірців ми йдемо до Хватова, і там такі відроги, великі краєвиди на десятки кілометрів, власне, в цю рівнину, яка є на території колишнього Буського і Бродівського районів. Тепер це все є один Золочівський район. Ну і ще по пам'ятках Північного Поділля, то важливо є, звичайно, липа Богдана Хмельницького. Дуже старе дерево, яке потребує догляду, який періодично здійснюється, і розташований на трасі з Сасова до Кортова. А в селі Кортів є також і багато історичних пам'яток, як ця тут знак, природоохоронний знак Жулицька гора, гора Сторожиха і Висока гора, які розташовані біля села Жуличі. Це є лучно-степові ділянки і букові ліси, цінні в природоохоронному значенні. І повертаючись до Тернополя, звичайно, парк Загребелля був одним з перших місць, де я визначав види. Він був прямо в самому Тернополі і на околицях, і там була бігова доріжка, багато людей, багато стежок і багато весняних видів. Ось тут є карта цього парку, і, звичайно, багато що змінилося з того часу. Парк забудовується, пляж оновлюється, урбанізація відбувається і парк, звичайно, зменшується, як і в всьому світі така тенденція прослідковується біля великих міст. І тут знову ж відкриваються краєвиди на ці села Тернопільського району, швидше за все, це є село Баворів, також неподалік Застав'я, Грабовиці. Багато що було обстежено, але мало що збереглося з того періоду в Тернопільському районі, де обстеження проводилося з 2012 по 2016 роки. І вдалося досягнути багато далеких сіл і міст, такі як Збараж і Теребовля. Практика проходила в селі Пахиня, історична практика, яке ще далі, там є ліси неподалік. Але не збереглося ніяких фотографій з того періоду навіть, лише спогади і одна фотографія з гербарного збору, здається. На півночі вдалося досягнути Капустинського лісу, ну і це, звичайно, навіть і інший район, це вже Збаразький район там проходить, тому навіть і там проводилося обстеження, ну і Теребовля це теж був окремий район. І специфіка цих лісів таки інакша, ніж в Північному Поділлі. Флористично вони, звичайно, бідніші, але там є теж свої цікаві місця.